Так, коротше, ви бачите, що тут коїться, хлопці. Насправді коїться... Це справжнє завдання п'ятого тиру. Тобто не якась там фігня, да, там, ходи принеси там три квітки, да. Я знімав завдання четвертого тиру, але вони були, ну, не стільки веселими, як ці завдання. Тут ви бачите, тут набагато цікавіше, тут прям, прям екшен, екшен іде. Ось, ми зараз спробуємо їх зробити весело, дотепно, кумедно, зрозуміло для вас. Зараз, якщо кіт мені нічого там не напортачить, не вимкне. Так, і ми зараз їх робимо.